Доброго всім дня! Сьогодні хотів записати відео. Заміна розеток китайських на європейські розетки EcoFlow River 2 Pro. Ну, щоб довго там не мусолити, так скажу, що знадобиться. Ну, насамперед треба розетки. Три розетки на AliExpress куплені. От ви маєте. Бо без всього іншого, в принципі, можна обійтись там. Замість дремеля взяти лобзик або напільником ті отвори. Справа в тому, що ці отвори під китайськими розетками, вони трошки менші, чим потрібні під ці розетки. Їх треба там буде трошки збільшити. Ну, мені зручно дремелем робити, кого нема, може зробити напільником чи там це кусачки, олівець, лінійка, ну, але це вже для розмітки розеток. Вот. Ну і так зараз почнемо. Я буду зупиняти відео, щоб не знімати дуже довге, зупиняти і пошагово потім просто пояснювати, що я роблю. От. Для початку, Костя, зніми тут ось зверху. Знімаємо ці 4 заглушки. Знімаємо 4 заглушки. Вони легко виймаються. І відкручуємо верхню кришку. Все, став на паузу поки. Так, ну відкручую я зараз останній цей болт, шуруп. Хрестова звичайна отвертка, тут без всяких там умислів. І знімаємо кришку. Знімаємо її догори. Все. І відкладаємо. Ти так знімай, щоб і мене трохи було видно. Відкладаємо її, вона нам не потрібна. Так. Наступним нашим кроком нам треба вийняти цю передню панель. Ну, щоб все, наголошую, робимо на виключеній станції. Ми її виключили повністю. І тепер, щоб нам вийняти цю передню панель, від'єднуємо для початку, можна від'єднати дроти від прикурювача. Де воно тут? Прикурювач. Ні, назад ми його надіваємо. Від'єднуємо фішки. Так, від'єднуємо во. Тут можна откусити, щоб нам було зручніше. Так. Відкручуємо тут болта заземлення. Відкручуємо провода. Так, обережно, нічого не губимо, не роняємо всередину. Так, від'єднуємо фішку, яка во приєднана. Зняли той герметик, від'єднали одну. Так.
Від'єднали цей во коннектор. Так. Тянем, потянем. Вона просто вверх виймається. Так, у нас осталося вийняти. Де зручніше, а вон тут зверху зручніше від'єднати цю фішку. Так. Ну тут нам все одно прийдеться. Ага, о, ще тут роз'єднати. Все. Тепер ці дроти можна откусити отут біля плати. Ми до них потім допаяємо дроти від своїх розеток уже. Вот так. Відпаяли. Ой, <laughs> відкусили. Так. Щоб вийняти, ця плата, от, вона запаяна, всі три розетки. Випаять їх дуже проблематично. Я зараз цей момент не буду знімати, але я беру отаку вещь, просто отут розпілюю цю плату. І так кусками по одній розетці зараз вийму їх. Ну і потім далі включу знову відео, буду далі знімати. Щоб вам було зручно, можна викрутити оцей во. Що то там у нас таке? А, кнопка включення, виключення розеток, походу. Да. От, можна її відкрутити, щоб вона просто вам тут не заважала маніпулювати. Все, відкладаємо, відкладаємо. Стелим сюди якусь тряпочку, щоб не пошкрябати нам ліцеву панель. Ну і починаємо вирізати. Цю Костя став на паузу. Так, ну знімаємо ще, щоб нам тут нічого не Так, ну, врізав я три розетки. Тепер, значить, зараз будемо з'єднувати. Ну, вони всі паралельно. Наприклад, ми беремо умовно, що це в нас фаза. Звідси буде обжатий накінечник сюди. З цього буде сюди. І звідси буде приєднаний, ну, наприклад, на наш червоний провод на платі. Так само тут, наприклад, ми пустимо коричневий провод. Тут, наприклад, беремо умовно, що це є у нас 0. Сюди, сюди і, наприклад, на чорний дріт. Ну і у нас лишаться ці контакти 1, 2, 3. Так само в паралель їх з'єднуємо. О, треба перевернути розетку, не тією стороною вставив. Розетки ці на защёлках. Вони сюди прекрасно заклацуються. Якщо ви рівно все випіляли, то тут є защёлки. Ну і все тут буде у вас чітко триматися. Зараз цю вийму, переверну її. Так, ну оскільки станція 800 Вт, то тут не треба грубий дріт. Я беру 3 на 1. Тобто беру трьохжильний провод, ПВС звичайний. Є тут місце, куди його розкласти, не треба тут ніякий силіконовий. От. І все, зараз з'єдную паралель.
Все. А потім вже покажу, ну як, просто приєднаю, припаяю, заізолірую з'єднання і будемо це все діло складати назад. Ну, наразі знов ставлю паузу. Так, ну, з'єднав я, так, як бачите, паралель фаза, наприклад, паралель 0, заземлення. Тут зненацька закінчились наконечники. Доліпив вже, якими було. Так, ну зараз ставлю плату. Ставлю, прикручую кнопку включення, витираю спочатку тут всю пыль, все, все збираю. Вставляю плату в зарядну станцію і потім вже вимірюю відносно тих от дротів. Вимірюю ці, обрізаю, з'єдную. Ну і далі включу теж відео, будемо бачити, що там далі будемо збирати. Зібрав, зараз вставляю і будемо виміряти провода, з'єднувати, під'єднувати. Припаяв я провода, вставив фішку, включив, провірив, запустилась. Значить, ставлю вверх, накриваю. Зараз вдіваю, накриваю, буду скручувати. Так. Ну, наразі всім дякую за увагу. Нема тут нічого складного, на все про все час 40 зайняло це все діло. Ну, в кого може немає якого інструмента, то може трошки більше займе. А так, немає нічого. Не треба боятися, треба брати і робити. Дякую всім за увагу.